Вітаю на каналі. Касетна розсада — це відділення для дорощування кореневої системи. Це вже я сюди її переставляю після туманів. Вже починаємо продажі. Тут в основному сорт Мурано зараз знаходиться, там трішечки є Florida Beauty і Квіки. І так, що ми зараз робимо? Ми формуємо замовлення, у нас замовили, ну, 30 штук. Ми беремо касетку і що ми робимо? Ми по порядку беремо розсаду нашу, ну ось коренева система, наприклад, і дивимося, по порядку йдемо. Якщо у нас якесь коріння не дуже гарне, там не розрослося, ми його залишаємо на дорощування. А все, що таке, ну, гарне, ми вже можемо на продаж. Я стараюся сортувати постійно, тому що бувають випадки, коли коріння там якесь, ну, щось пішло не так, скажімо так. А в такому випадку, ну от бачите, коріння вже вилазить з касети, в принципі, розсада готова. Давайте ще ось таке у нас коріння. Бачите? Так що, кому цікаво, пишіть на Viber, телефон в описі залишу. Касетна розсада.